Вторинна переробка триста двадцять тисяч тонн макулатури на рік, постійна робота для трьох з половиною тисяч людей, а також модернізація підприємства на понад триста шістдесят мільйонів євро закордонних інвестицій. Це все про Київський картонно-паперовий комбінат, що входить до австрійського Палп Мілл Холдинг. В одне з найбільших підприємств Київської області навіть попри війну продовжують інвестувати. Саме тому австрійській стороні важливо розуміти, які умови створені в Україні для роботи підприємства. Як у ці важкі часи живе українське виробництво картонно-паперової продукції? Дивіться далі в сюжеті Владислава Круглова.
Обухів шістдесят п'ять та Диво – одні з найвідоміших в Україні торгових марок продукції санітарно-гігієнічного призначення. Ці вироби виготовляє Київський картонно-паперовий комбінат, який працює у місті Обухів та входить в групу компаній Pulp Mill Holding. Нещодавно з наглядовим візитом на виробництво завітали представники європейського офісу компанії, а також посол Австрії в Україні Арат Бенькьо.
Я приїхав сюди і побачив, наскільки великий цей комбінат.
Vici, the pulp mill factory, because I wanted to see what it means, what is being produced here, how big the factory is.
Тут працює три з половиною тисячі людей. Інвестори хотіли переконатися, що люди мають роботу.
And I understand that it's a pretty big factory, and uh, with over three thousand five hundred people that get a job here.
Дуже важливо підтримувати Україну інвестиціями та продовжувати створювати нові робочі місця. Основна мета мого візиту – з'ясувати, як в Україні працюють сьогодні австрійські інвестиції.
Why was I here? Because uh, Austrian investors uh, in Ukraine are number six, so we're the sixth biggest investor.
Тепер зрозуміло, що на комбінаті ведеться дуже змістовна та ефективна робота.
And uh,
Київський картонно-паперовий комбінат – одне з найбільших підприємств Східної Європи. Різноманітні товари целюлозно-паперової продукції охоплюють приблизно третину ринку всієї України. Товари комбінату щорічно купують понад сімсот вітчизняних компаній і низки зарубіжних. Основною сировиною на виробництві є макулатура. На комбінаті виготовляють туалетний папір, серветки та рушники, а також роблять тару з гофрованого картону, у яку запаковують різноманітну продукцію провідних брендів України і транснаціональних компаній. З коробкового картону виготовляють споживчу упаковку для харчових товарів. Навіть у найважчі часи комбінат не просто продовжує працювати, а й модернізує виробництво.
Комбінату вже сорок років, і з ним треба щось робити.
First of all, the mill is forty years old and something needs to be done here.
Тому нові інвестиції – це означає краща продукція для наших клієнтів.
Secondly, new investments means better products for our customers.
До того ж, нове обладнання споживає в рази менше електроенергії, менше води, а це менший тиск на довкілля.
And thirdly, new equipment consumes less energy, less water.
Проте не завжди все йде гладко у австрійського бізнесу в Україні.
Нещодавно виникла одна проблема для залучення інвестицій.
However, there are other problems that also have to do something with investment possibilities.
Навколо комбінату незрозумілим нам чином зростає кількість кримінальних проваджень.
None of this benefits to the investment possibilities.
Постійно сипляться запити, з'являються недостовірні публікації.
However, we are looking forward to the time when all these problems will be over.
Все це несе істотні репутаційні ризики для нас. Все це відбивається на нашій здатності залучати кошти, необхідні для інвестицій.
Uh, we will work with uh, leading international companies in pulp and paper business.
Це також важливо.
Незважаючи на складнощі, комбінат продовжує нарощувати виробництво та зберігає усі робочі місця. Такий відповідальний підхід активно підтримує економіку України.
Майже мільярд гривень наше підприємство заплатило податки у всі рівні завдяки своїй безперебойній роботі у минулому році.
Це значний внесок в розвиток економіки і стабільність нашої держави.
У час війни картонно-паперовий комбінат проводить активну гуманітарну діяльність в Обухівській громаді, де розташоване підприємство, а також в інших регіонах України. Комбінат має власний діючий фонд «Картонник» та потужну профспілкову організацію.
В останній воєнний дві тисячі двадцять другий рік ми суттєво збільшили і напрямки, і географію нашої соціальної діяльності.
До того ж, на території підприємства обладнали пункт незламності, яким щоденно безкоштовно користуються місцеві мешканці.
In Ukraine's fight against the Russian aggressor, for us it's very important to help in, to help Ukraine in uh, a couple of ways.
Україна зараз бореться з російськими агресорами, і дуже важливо допомогти різними способами підтримати Україну. І наша підтримка – це інвестиції. Я тут, щоб подивитися, як у вас працює австрійський бізнес і що можна зробити, щоб більше австрійських інвесторів приїхали в Україну створювати нові робочі місця, які вам зараз дуже необхідні.
One is the humanitarian uh, support, and the other support is investments. And uh, for us it's very important, on the one hand, to, to, to
Картонно-паперовий комбінат в Обухові наразі є економічною опорою столичного регіону. А належність українського комбінату до австрійського холдингу передбачає максимальну прозорість у всіх видах діяльності, соціальний захист працівників, дбайливе ставлення до екології та високу якість продукції. Владислав Круглов, Віктор Зеленков, факти I C T V, Єдині новини.